Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді потужний та універсальний екструдер Е Г К чотириста. Е Г К чотириста призначений для обробки зернових та бобових сумішей методом високотемпературної короткочасної обробки. В процесі екструдації зерно набуває легкої пористої структури, що значно підвищує поживну цінність та засвоюваність у раціоні тварин та птиці. Цей екструдер широко використовується в фермерських господарствах, комбікормових лініях та невеликих виробництвах. Основні переваги Е Г К чотириста: висока продуктивність при компактних розмірах, покращення корму за рахунок екструзії, економічна витрата електроенергії, простота в роботі та в обслуговуванні, надійна та довершена конструкція. Основні характеристики: продуктивність до чотирьохсот кілограмів на годину, сировина, яка може піддаватися екструдації, зернові, бобові, комбікормові суміші. Тип приводу електричний, потужність двигуна тридцять сім кіловат, матеріал корпусу міцна сталь, габаритні розміри компактні для зручного розміщення. Цей екструдер стане надійним помічником у виробництві якісних кормів та допоможе оптимізувати витрати вашого господарства. Переходьте на наш сайт T M S Agro. У нас на сайті ви зможете купити екструдер Е Г К чотириста повністю в зборі або ж будь-яку із його робочих частин. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі техніки. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові поради та огляди від T M S Agro. До нових зустрічей!